Степан Степанович, буде 66 тисяч?
Буде?
А як же? Он там Чубатий збоку сидить, він всі цифри знає.
Ну, ні, Чубати нічого мені не каже.
Ні?
У мене є лист звернення вчителів. Я вже виходжу з цього. Це питання було предметом розгляду на постійній комісії.
Степан Степанович, є зараз пропозиції.
Є.
Ми голосуємо пропозиції. Подаєте пропозицію, звідки забрати і куди дати. Все. Зараз є пропозиція 260 тисяч з тих програм, які не прийняті ще, які ще не прийняті обласною радою, направити на Краснокущину. А коли будуть прийняті програми, по підсумках півріччя профінансувати ці програми. От і все. Банально просто. З мотивів, Федір, будь ласка.
Олексій Петрович, говорили ми про активний менеджмент. Я дозволю собі нагадати депутатам, як була піднята оця тема з свинячим грипом. Ми проголосували тоді з голосу, і ніхто не проконтрольовував, як ті кошти були використані. Добре, що частина з них все-таки були використані на обладнання. Я пам'ятаю, коли піднялася такий, знаєте, ажіотаж навколо сміття в Тернополі, сміття не вивозилося, тоді було проголосовано по закупівлю цієї лінії. І десь я був серед тих депутатів, я прекрасно розумів, що, можливо, нам і не варто голосувати, бо десь відчував, що там щось не так. І сьогодні ці кошти були переведені на підприємство Львівське, так воно лежить, і та сміттєсортувальна лінія вже, Богу дякуючи, більше року не використовується, чи навпаки, не Богу дякуючи. А дуже обережно ми відносимося, давайте будемо так старатися обережно відноситися до тих пропозицій, які звучать з голосу.